Алло. Олег Ярославович, я там е, дав звернення е, вам від імені звенигородчан, бо мене хвилює, звісно, наше місто, в яке ми проживаємо, бо я так думаю, якби кожен наводив порядок в своєму місті, то кожен, хто проживає в своєму місті, то був би вже давно порядок би. Мене хвилює те, що ми не можемо добитися нічого тут, в цій Звенигородці. Все корумповано, прокуратура корумпована, судді корумповані, мер корумпований, понимаете? Ми на нього в міліцію подавали на мера чотири рази, щоб відкривали кримінальну справу. Міліція не відкриває кримінальну справу. Прокуратура теж закриває глаза на це. Судді взагалі, це конець света, понимаете? Зараз ми, мер продав всі об'єкти, які давали прибыль городу. Ви представляєте? Це, це ГЕС, дві бані, воєнкомат продав. Це ж треба дойти до такого мозгов, продати воєнкомат. Кінотеатр продав. Е, а саме, ви розумієте, і бабки ложать на карман, і ніхто не хоче закривати глаза. Ну це вже ума разум, розумієте? І ми зараз, саме останнє, бо що мене так хвилює, мій батько освобождав це, це місто, Звенигородка, в сорок четвертому году. Він казав: синок, оце ж ми для тебе все зробили. А я бачу такі аферисти, як е, проходимці, такі як Саєнко, такі як некоторі прокурори, такі як міліція некоторі, понимаете? Все под свой, все на карманы, ліс рубять налево-направо, короче, налоговая не робить, сотні мільйонів гривень уходять куда-то непонятно на якісь карманы, понимаете? И, поэтому я вам там дав, написав, конкретно моя там фамілія є, мій телефон є, я хочу, щоб сюди приїхала якась комісія, щоб перевірила от этих безстрашних уже людей, бо вони нічого не бояться, ви понимаете, що хотять роблять. І представляєте, з детским парком. Цей детский парк тридцять седьмого году существував, його німці не тронули. Мер додумався до, до того, що зробив його земельну ділянку, земельну ділянку, а там дерева, яким по сімдесят-вісімдесят років, огорожена все. Но він зробив, що це земельна ділянка, і поставив на номер, номер дома, на, на, номер на цій земельній ділянці, тобі ж для того, щоб мож, можливо було цього продати. Продав Дріжджаному нашому теж аферисту, який все місто так, все собрав, там його фотографія, я зараз сфотографував його, хто він там такий, понимаете? Всі з поклоном голови наклоняють, йому приносять бабло йому, вот. І за цього бабла построили йому там дачу, потім йому показалось мало, забрав у сліпих людей санаторій, понимаете, що сліпі люди вже до того обіжені, що вони нічого не бачать, що вони приїжджали туди потрогати руками водичку, то він забрав. Йому не чуждо нічого, хоча я помню, бо я вже теж в возрасті, коли він приходив в таких штанішках, непонятно на що похоже, і просив, щоб за нього голосували. Понимаете, таке чмо ходяче. Вот. І Вот. І він зараз оце позабирав. А я, як говорится, коренной звенигородчанин, я, конечно, за це переживаю. І зараз оце судді, особливо ця Гончаренко, їй дояркою работать в колхозе, вона суддю поставила її. Ви розумієте? І вона все, де какую пакость надо зробити, Гончаренко, де какую подлость зробити, Гончаренко. Да сколько ж можна це терпіти? Там этих судей вообще надо гнать четыре шеи, понимаете? Я вже не можу, бо зло не хватає. Короче, верх, э, кассационный суд Києва скасував рішення їхнє, оце дебільне. Вот, приходять сюди, і вони опять починають позаново тягнути цю резину по цьому детському парку, ви понимаете? Цей детский парк, в газетах написали, оце, е, некоторые газетчики наші заумные, що дарять Головко, ця дочка, которая там доктор наук каких-то, що безплатно вона буде лічити і так далі, буде строєння. Ну де видно, що який дурний чоловік буде безплатно де-то що-то лічити. І договор. Головне що? Написали, що купили спочатку за тридцять дев'ять тисяч цю е, ділянку земельну, потім за сорок одну тисячу. А потом оказывается в договоре, что мы еле ее вырвали, а там почти шестьсот тысяч его отцами оценили. Но с таким э, уклоном, що значить, в договорі пишеться, що ни одного дерева не подарили, но значить ни одно дерево не должно срубатись, никакое строение там не должно бути, тобі ж там був колись а саме, е, фонтан комплекс, ми хотіли його поновити, нічого нельзя строить, никакие а саме, э, ларьки не должны стоять, то есть діти прийдуть гуляться, кто-то захоче мороженое продавать, значить нічого нельзя. В случае чого він забирає. Ну, понимаете? Дебіл конкретний, который вообще я е, не бачу ото, от саме, хто таке придумав. І от не може на них нічого добитися. Прошу, щоб ви помогли нам в цьому вирішенні цього вопросу.